Кавалерочка, Христос народився, ви знаєте, збудилася, встала, скажу вам тако, горло перестало боліти, а крижі ламає мене курва далі. І я вже тако сижу на кухні і думаю, вже і натерлося все. Але знаєте що? Вчора отут, а сьогодні так якби нижче почало боліти. Капець, не знаю чого, але п'ю таблетки, все книжка пише. І ви знаєте, нині вставала з таким, е, з таким розчаруванням, тому що сьогодні мені брекети знімають. А до брекетів я дуже сильно привикла. І я говорю з Софією по телефоні, яка я, напевне, плакати буду. Вона каже, чого? Я кажу, мені брекети будуть знімати. Вона каже, та чого плакати? Я кажу, я не знаю, до них привикла. Одним словом, сьогодні на десяту годину йду до свого ортодонта, будемо знімати брекети. Вже не будете писати, що то в Галі в роті, таке чорне, то. Одним словом, сьогодні буде, будуть в мене білюсінькі мої зуби. Ну, але ви, кавалерка, знаєте, хочете вставати, не хочете, бо в нас за вікном дощ періще цілу ніч, незрозуміло, чи то зима, чи то осінь, чи то весна, чи то літо. Тепло, капець. Але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, бо вони дуже дорогі, песок вмити, ну бо потім всі треба наштукатурити, директоршу на воду, ну всяке буває, когутика хлопці файно виталювати і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, я то говорю, Віталік тако, а що ти махаєш головою? Ну, то що я неправду говорю, треба бути реаліст, реалістом і завжди треба думати наперед.
Угу, угу.
Так що, кавалерочка, я йду вдіватися, ще в мене часу є, але скажу вам, тако мене трошки підтрясає, знаєте, бо я не знаю просто, що то буде за процедура така, що будуть знімати. А ще, як сказали, три години, тако з відкритим ротом лежати, то то для мене щось з чимось. Ну, але як я говорю, треба, то треба. Бачите, як скоро час пролетів. Правда, мало бути на два-на три місяці вирівняти той зуб, але мать його за лабу вирівняли вже всі. Я вже сама хочу подивитися, який буде результат, коли знімлять ті брекети, розумієте? Ну, одним словом, сьогодні все вам покажу. Та й таке, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А ти ходи, Віталік, я ти каву зроблю. Я поки буду в стоматолога, ти тут речі повипирай, повивішуй.
Угу, угу.
Одним словом, роботи тобі накидаю, зупа є, макарон є, відбивна є, їсти є що, а при можливості, а цікаво, кавалерка, чи я нині зможу їсти.
Добре.
Як це думаєш, Віталій?
Я думаю, що зможеш.
Віталій казав, що буде мене зустрічати з яблуками. Бо я казала, що як знімлять брекети, я хочу яблука і хочу такий шашлик, щоб, знаєте, то відгризати. А я Святі сказала, Свята каже, ага, будуть тобі і яблука, і шашлик зразу після брекетів.
Угу.
Каже, та ти не зможеш їсти. Ну, одним словом, все сьогодні буде видно. Так що, кавалерочка, хто не хоче вставати, бачу, що ви лежите, а треба вставати, бо купа роботи. Швиденько встали і всі разом взялися до роботи. Та й таке.